Розглянемо задачу номер 9. Дано список рядків. Яблуко, груша, абрикос, банан. Реалізуйте алгоритм бульбашкового сортування, який сортує список за довжиною рядків. Якби відсортувати за алфавітом робили, а тут треба відсортувати за довжиною рядків. Все ніби не складно, головне тут зрозуміти, що нам треба порівнювати не сам елемент, тобто першу його літеру з іншою першою літерою іншого елементу, а порівнювати довжини цих елементів. Окей, запускаю Python. Перше нам потрібно створити отой список заданих елементів. Назву я список А. Дуже довго по ній писати не цікаво. Я спробую зробити так, зі свого ж документу скопіювати списочок. Поїхали. For e in range, in range. Так, ми біжимо до довжини списку А мінус 1. Тобто у нас автоматом останній елемент буде відсортований, туди приїде у нас потрібний елемент. Другий цикл ми будемо порівнювати і елемент наступним елементом, і нам потрібно кожного разу робити фрагмент масиву, який ми сортуємо, менше. J in range. Так, і знов біжимо до довжини списку А мінус 1 і мінус І. У нас зменшується наш масив, який ми сортуємо. Дві крапочки. Далі робимо перевірку і обмін місцями. Якщо, але порівнюємо не елемент його значення, а довжину того елементу. Довжина – це len, якого елементу А з порядковим номером J, з порядковим номером J. Якщо довжина цього елемента більше, так, я скопіюю, довжини елемента А з індексом J плюс 1. Дві крапочки. І нам потрібно обміняти їх місцями. Тобто А з номером J і елемент А зі списку А з номером J плюс 1 обмінюємо місцями. Дорівнює.
Копіюю. На перше місце J плюс 1, на друге місце А з номером J. Обміняли їх місцями. Ну, в принципі, все. Алгоритм у нас складений. Нам залишилось вивести результат. Виводимо результат, print. Так, список. І виводимо цей список. Кома, у нас вже буде відсортований список А. Запускаємо, відповідно, зберігаємо. Так, сьогодні ми маємо 28.11. Це у нас задача 9. Так, дивимося, чи відсортовано у нас список так, як потрібно. За довжиною. Груша 5, банан 5, яблуко 6, абрикос 7. Все відсортовано так, як нам потрібно, за довжиною. Чи зрозуміла задачка?
Так, зрозуміло.
Все робимо так само, як і при звичайному сортуванні, тільки ми порівнювали там значення елементів А жите і А Ж плюс перше. Тут порівнюємо довжини, бо у нас за умовою треба порівняти довжини. Так, окей. Задача номер 10. Напишіть функцію, яка сортує список чисел за допомогою бульбашкового сортування. Ніби все просто, але є технічна вимога. Використовуйте рекурсію замість циклів. Так, переходимо до складання програми. Нам потрібно зробити функцію, яка буде з рекурсією. Давайте я назву цю функцію, хай буде FB, функція бульбашкового сортування. І нам потрібно якісь параметри в цю функцію. Хай переходить у нас сюди масив, як давайте назвемо, хай буде А. І ще нам потрібно задати якусь змінну, яка буде відповідати за кількість виконання оцих повторень. Ну, фактично, вона буде умовою для завершення рекурсії, для виходу з рекурсії. У мене такої зміни тут ще немає, я її тут придумаю з голови, хай це буде зміна n, і надам їй поки значення none. Ну, типу, отаке значення. Трошки пізніше, от зараз напишемо програму, я поясню, що це таке. Далі нам треба скласти Рекурсивне продовження перевірки умови і виходу. If, якщо оце значення n is none, так, тоді я n надаю значення кількості елементів масиві. Len. Так, і масив у мене A. Якщо n добіжить до значення 1, тобто до першого елементу добіжить, нам потрібно буде виходити вже з рекурсії, і ми пишемо return. Але ж треба ще сортування зробити. Робимо сортування для i in range, проміжку. Кількість елементів от ото n, яке ми задали попередньо в рекурсії, до n-1. Далі, якщо if елемент масиву А з номером і більший за елемент масиву А з номером і плюс перший, тобто наступний, нам потрібно їх просто обміняти місцями. А і Т, А і плюс перше дорівнює, обмінюємо місцями, А і плюс перше, кома А і Т. Обмінюємо місцями. Так, тепер нам потрібно викликати нашу функцію рекурсивно. Тобто ми прямо у самій функції викликаємо її. Функція сортування, як я там написала, отак, F бульбашкою. І які параметри передаю? Передаю я масив А, так, і передаю вже на один елемент менше. Не n, а n-1. Це в мене йде рекурсивний виклик функції. Бачите, так? У самій функції. Задаємо масив. Давайте я його назву, наприклад, B. Це вже основна програма. Так, масив у нас буде. Так, у нас задано в умові масив. Ні, значить, можуть бути будь-які числа. Окей, хай буде 64. Спрощимо собі роботу, не будемо зчитувати масив, але олімпіадникам згадайте, як считати масив, якщо він заданий в один рядочок через пробіл значення. Так, 25, наприклад, 12, 22, 11, хай буде 90.
Так, такий масив. Далі викликаємо функцію f підкреслення bubble. І які параметри передаємо? А ми туди передаємо один параметр, це наш масив B. Нагадаю, у той другий параметр n, бачите, ми йому надаємо значення, він є необов'язковим. Ми його туди не передаємо. Він у нас ініціалізується у самій функції, набуває значення в самій функції. Відсортували і тепер виводимо значення. Список. Так, це у нас буде вже B. B буде відсортований список. Зберігаю програму. 28, 11, задача 10. Складність була лише в тому, що нам потрібно було технічно організувати рекурсію. Все. Сортування залишилось таким, яким воно і було. І запускаємо. Так, дивимося. 11, 12, 22, 25, 34, 64, 90. Якщо б я була учениця, яке питання б я поставила? Що отаке там при виклику функції fb, що таке n дорівнює none? Яку роль воно там відіграє? Ось таке питання поставила. Ну, як вчителька Олена Миколаївна, я б дала таку відповідь, що оце значення none, я про це вже сказала, це у нас значення для параметру n за замовчуванням. Тобто, якщо при виклику цієї функції аргумент не передається, оцей n, Python для нього автоматично буде встановлювати значення none, яке ми вказали. Тобто, оце нам дозволило зробити оцей параметр n не обов'язковим. Ми його і не передавали при виклику функції. Далі, перевірка цього параметру та його ініціалізація у цього параметру n. Він у нас відбувався отам всередині if n is none, тоді n надаємо значення до довжини списку А. Тобто, якщо n дорівнює none, тобто параметр не був переданий, його не було, то функція ініціалізує або задає для n значення довжини списку А. Це необхідно для правильного запуску алгоритму сортування, яке буде нижче, з усіма елементами списку. Завдяки оцьому значенню n дорівнює none, функція може бути викликана без додаткових параметрів. Тобто ми, викликаючи функцію із основної програми, от звідси, передавали функцію тільки список. Все.
Так. А якщо з параметром n, то потрібно буде працювати з певною підмножиною списку, тобто вказувати кількість елементів. Ну, для того, щоб у нас рекурсія ж колись зупинилася. Так, але якщо будемо вказувати кількість елементів, ну, наприклад, ми передаємо, коли викликаємо функцію сортування, передаємо, що n там дорівнює 5. Тоді сортування буде зроблене, застосоване лише до 5 елементів, не для всіх. Так, підбиваємо підсумки, що таке n дорівнює None. Це певний механізм, який робить параметр n необов'язковим. Якщо значення для n не передається при виклику функції, воно автоматично набуває отого зверху значення None, і функція сама надає n значення, виходячи з довжини заданого списку. Так, яке б ще я поставила питання вчителю на основі цієї програми? Скажіть, будь ласка, Олена Миколаївна, а яка програма буде працювати швидше? Програма з вкладеними циклами, ну, сортування з вкладеними циклами, або програма з рекурсією? Ну, якщо ми реалізуємо алгоритм сортування бульбашкою, що буде працювати швидше? Нагальне таке питання. Давайте розглянемо переваги вкладених циклів. Є певні витрати на рекурсію. Кожен рекурсивний виклик додає до стеку новий кадр або фрейм, що збільшує використання пам'яті та часу на обробку. Якщо список буде великий, кількість рекурсивних викликів буде відповідати довжині списку, що може спричинити переповнення стеку викликів у Python. Так, далі. Оптимізація циклу. Вкладені цикли реалізуються безпосередньо в машинному коді інтерпретатора Python, тому вони працюють швидше, ніж рекурсивні виклики. У випадку вкладених циклів Python немає додаткових накладних витрат на обслуговування стеку викликів. Давайте порівняємо час виконання. Рекурсія, от яку ми зараз тут прописали. Кожна рекурсія виконує цикл обміну, проходить по списку, потім викликає себе з укороченим списком. Це створює глибину рекурсії, рівну довжині списку.
Часова складність, якщо говорити про складність алгоритму, десь О від n квадрат. Але з додатковими витратами на керування рекурсією. Її треба викликати постійно, де постійний додатковий виклик. Так, часові втрати у вкладених циклах. Два вкладені цикли проходять по списку, виконують обміни, але без рекурсивних викликів. Часова складність, ну, в принципі, така сама О від n квадрат, але немає додаткових витрат на виклики, що робиться в рекурсії. Так, ну і ще дещо треба нам подумати, це що простіше налагоджувати та якби редагувати. Код з вкладеними циклами простіше для розуміння, налагодження та там змінення, обслуговування. Рекурсія складніша для розуміння, менш зручна для реалізації простих алгоритмів, ну, наприклад, як то для сортування. Ну що, і підбиваємо підсумок. Алгоритм сортування бульбашкою з вкладеними циклами швидше і ефективніше в Python, ніж реалізація через рекурсію. Використовувати рекурсію доцільніше для навчання, от як ми зараз зробили, або демонстрації, але в реальних задачах на практиці вона буде менш оптимальною. Олена Миколаївна поставила собі питання і дала відповідь. Чи все зрозуміло, порівняння, що краще, що оптимальніше, чи знов були якісь питання до Олени Миколаївни?
Ну, що все зрозуміло.
Зрозуміло.
Більш-менш зрозуміло.